Сьогодні слуги, де?
Доброго дня. Слуги сьогодні поїхали в суд у Чечельник як законопослушні громадяни. Вони отримали повістки. І сьогодні на 10-ту годину суд.
Ага. А мер теж поїхав?
Ні, мер не поїхав, він навмисно сьогодні зібрав сесію.
А.
Прокоментуйте, будь ласка, як громадянин України, ці події, що відбулися сьогодні.
Ага.
Негативно.
Ну дивіться, мер знав чудово, що сьогодні призначений суд.
Я до цього не маю відношення. Я прийшла по своєму питанню. Ходжу по своєму питанню уже цілий рік і не можу нічого пробити.
Так дивіться, сьогодні депутати, як законопослушні громадяни України.
Нікуди. А депутати підуть на пенсію, будуть получати добавку до пенсії.
Ні, то вислухайте, депутати, як законопослушні громадяни, всі поїхали в суд, бо отримали повістку. Мер, знаючи про те, що сьогодні має відбутися суд, розглядають справу по ньому по статті 130, він уже вкотре не являється в судове засідання і навмисно призначив сесію, а його, значить, адвокат подав заявку, що прошу перенести судове засідання вчора для того, щоб мати причину, що він не явився.
Привіт.
А він навмисно не являється, затягує час, щоб пройшов термін і його не притягнули до відповідальності по статті 130. Ну, ми не будемо це називати, що там, як там. Він вже не вперше попадає під вплив, але на цей раз депутати наполягли, що було складено працівниками поліції по ньому протокол по статті 130. Саме тому він уже 4 рази пропускає судове засідання і навмисно ігнорує це судове засідання. От вам сьогодні результат. А депутати, ну вибачте, вони слуги народу, вони законопослушні громадяни України, отримали повістки і поїхали в суд. Вони сьогодні в Тростянці тому.
Ну, на ту сесію не прийшли, на цю сесію не.
Так вони ж в суди їздять.
Які вони законопослушні, які вони законопослушні, вони такі самі, як і всі.
Так вони в суди їздять. Ну так ви ж дивіться, вони ж їздять в суди.
Які вони законопослушні?
Ну а як, якщо вам приходить повістка, ви що, в суд не являєтесь?
Являюсь, бо я буду наказана, а їм буде все безнаказано.
Ну так і вони явилися. Ні, вони явилися, вони не можуть бути наказані.
А їм все проходить завжди. Все юзом.
Ну, сьогодні будемо знати, на коли наступне засідання судове.
Він хоче бути депутатом, будь ласка, хай ходить на засідання.
Так йому повістка в суд прийшла.
А не хоче бути, хай здасть мандат і йде додому до побачення, хай не каламутить людьми.
Ну то може хай ті, хто. То може ті, що не являються в судове засідання, хай підуть.
А ти юрист великий, коли ти наведеш порядок тут?
Поки президент хай веде розстрільну статтю за корупцію, хабарництво поліцейських, прокурорів, от тоді я ж наведу порядок.
Та що люди добрі таке робиться, діти гинуть, кров ляється.
Ну ви ж
А вони себе як ведуть, га?
Да. Ведуть.
бачите, що не можна на мера ніхто вплинути. Він спирається на закон про місцеве самоврядування.
Ну а чого депутати мера підводять? Чого вони не ходять на засідання?
А чого вони підводять? Вони в суді. А як він піде на засідання, як в нього він повістка в суд?
Я вже на третьому засіданні кворуму нема. Що це за депутат, блін?
Ну так поки, дивіться, поки мер не піде в суд і не стане перед судом.
Ви візьміться перше за депутатів, не за мера.
<laughs> Вибачте, так це він, по ньому суд, по мерові. От хай він піде в суд, а депутати прийдуть теж в суд, і він не назначає в той день сесію, коли суд. Це його питання, він навмисно призначає сесії.
Людочки добрі, людочки, що ви виробили, що ви далі думаєте?
Оце наслідки того, що дали
Да.
Що ви далі думаєте?
повноваження, значить, безконтроль, прокуратура нічого не працює, Гирба прокурор сидить, сміється в платочок, що таке відбувається, і робить вигляд.
І бере хабарі.
Ну, вибачте, я не зловив на хабарі, але то, що люди говорять, що він корупціонер і працює на мафію.
Да. І хабарник, а я кажу хабарник.
Ну, ви можете...
Я написав президенту і докази надав.
І що, результати є?
Мовчить наш президент.
Мовчить, тому що прокуратура вся прогнивша від верху до низу.
Да. Ось цього я, бачите, оцей конверт?
Ви ж бачили, що звільнили? Бачу.
Так?
Ви ж бачили, обласного прокурора звільнили.
Що на... Ну а далі толку? А Гирбу треба гнати нашу.
Та й що з того? Систему треба міняти.
О!
Да.
Не шашки міняти, а дошку треба заміняти.
Вірно, потрібно міняти все від верху до низу.
А дошку треба заміняти.
А на жаль, ми сьогодні маємо те, що маємо.
Да.
Вчора був суддя, сьогодні він прокурор, завтра він прокурор, сьогодні він суддя.
Да. <laughs>
Ну, а що ми можемо зробити?
Ротація, це називається ротація.
А що ми, бідні бідолашні, можемо зробити?
Ну от що ми можемо зробити, дійсно, да.
Дійсно, якщо мер, який згідно закону і Конституції має виконувати все, а явка в суд для нього обов'язково, він ігнорує вже 4 рази.
Що ми можемо зробити? Ну тебе рахує, я не знаю вже за що, навіть не за порошинку на землі, воно тебе рахує тут.
Ну,
50 років проробити і ходити за ними тепер.
всі питання до мера. Поки він не явиться в суд, не відбудеться судове засідання, сесії не буде.
Ходять професора, блін.
Бо депутати їздять в суди.
Бо вони депутати, недоторкані, блін.
Депутати їздять в суди, вони доторкані.
Нахера той суд мені ваш?
Як це нафіга? Так не можна казати. Суд – це є суд.
Так можна казати, як є сесія, має депутат прийти на сесію.
Ні, голова знав про те, що сьогодні в нього суд, і навмисно призначив сесію. Дякую вам за розуміння, шановні. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка про те, що творить сьогодні прокуратура в Гайсинському районі, а саме Гирба, там же є такий Пролєєв, Січкаренко, Гирба і Пролєєв.
Січкаренко.
Після того, як звільнили обласного прокурора, а звільнили по ділу, правда, потрібно було не звільняти, а потрібно було сажати за це все, що твориться сьогодні в прокуратурі.
Значить, через цей безлад в нашій державі, так, в першу чергу я звинувачую гаранта Конституції президента Зеленського. Я на протязі його каденції звертався неодноразово, що почніть боротьбу з корупцією з прокуратури, тому що це сама корумпована. Самі хабарники сидять в прокуратурі, прикривають злочини за хабарі, зловживаючи посадою. Доказів є море, море доказів. І поки наш президент не зрозуміє, що треба починати боротьбу з корупцією з прокуратури, обов'язок якої боротися з корупцією, а вони очолили корупцію і разом з поліцейськими прикривають злочини за хабарі. Ясно, як білий день.
Але ще й суди в цьому замішані.
І суди тим більше. Значить, суди. Я що звертаю увагу на прокуратуру? Їхні повноваження, так? Якщо суддя виніс якесь рішення незаконне, прокуратура має право, зобов'язана порушити кримінальну справу за зловживання посадою, незаконне рішення.
Зобов'язана.
А якщо вона тотально корумпована, хабарі, ви дивіться, бершадські прокурори, які на яких машинах їздять, так?
Та не тільки тут, в Гайсині ще кращі машини.
І в Гайсині, да. То починається з Гайсина і кончає, і я цих всіх прізвища, герби, замісників, поліцейських, які прикривають злочини за хабарі конкретні, значить, написав прізвище, все, написав ДБР, заяву про злочин. І я розказую всім, що
Та ДБР – це паразитна структура, яка навмисно розвалює всі кримінальні справи, пов'язані з чиновниками і з депутатами.
да, це я знаю. Тому то я роблю слідуючий крок. Так? Ось звертаюся до послів. Значить, відправив я в Ізраїль, так? Відправив в Америку, відправив в Польщу, зараз відправляю в ФРН, так, послам, що поки наш пан Зеленський не зрозуміє, що треба боротися з корупцією, ніхто нас в ЄС і в НАТО не візьмуть. Вони ж всі все знають, що така тотальна корупція у нас. Кому ви треба в Європі з такою тотальною корупцією? Цю бацилу занести?
Скажіть, ви чули про події в Тростянці і в самому Тростянчику?
Не зрозумів.
В Тростянчику пройшли події, де, значить, голова громади Людмила Червонецька із старостою села підробили протокол про надання дозволу на будівництво очисних споруд для курки ряби, тобто для фірми Кучера.
Так.
Люди написали заяву в поліцію. Про це стало відомо прокурору Гирбі. Він навмисно передав матеріали з Гайсинського райвідділку у Тростянець. А в цей час, поки ця справа не розглядається, не вноситься, значить, в ЄРДР по 214 КПК, пресують людей, дзвонять по телефоні, погрожують їм. І за цим всім стоїть саме Гирба, прокурор Гайсина.
Окружної прокуратури на 5 районів.
То, ні, районної прокуратури, бо в нас Гайсин...
Він окружної на 5 районів бивший. Він керівник окружної прокуратури, куди входять 5 районів колишніх.
Ну, це зараз вже район Гайсинський.
Він був районним, а зараз став міжрайонним.
Да, він був районним, тепер він знов... Ну, так районів вже немає, є громади.
Називається. А вони називаються міжрайонна окружна прокуратура.
Ну, поки пан Гирба із свою свитою цими жуліками буде сидіти, у прокуратурі в Гайсині жодне кримінальне провадження не буде належним чином розслідувано.
Да. Чином.
Поліцейські самі зізнаються, а що я можу зробити, якщо мені з прокуратури сказали розвалити і закрити.
Закрити. Да.
Це самі поліцейські кажуть, відверто, не на камеру, а при зустрічі такого в лице кажуть.
Да, да, признаю.
А що я можу зробити? Я під, значить, як він каже, я підпорядкований прокурору, бо якщо я не виконаю розпорядження, то він завтра сказав, по мені будуть відкриті кримінальні справи за мої зловживання, і він мене посадить.
Кований, да, прокуратура, да. Да.
То це прокурор, це бандит і жулік.
Бандити це. Діло в тому, що я це знаю все. Поліцейські, деякі, невинуваті, їх заставляє Гирба.
Так самі поліцейські про це й говорять.
Гроші бере Гирба. Якщо закривати справу конкретно, де є потерпілий, де є время, час, значить, коли це відбулося, треба справу заявляти підозру, віддати до суду. А Гирба, як прокурор, прикриваючи цю справу, бере хабар. Тут ж ясно, як білий день. Так? То треба Гирбу гнати і посадити.
Ну добре, дякую вам за відверту розмову.
Ото. Да.
На жаль, всі люди бояться отак відверто говорити, як говорите ви, тому що залякані. А людина, яка говорить правду, це приклад тому в Тростянчику. Люди, які сказали правду, люди, які підписи зібрали. Сьогодні староста села оформилася нібито у відпустці, по телефоні дзвонить, погрожує людям і розправу. Її чоловік побив в селі людину лише за те, що той поставив підпис біля будинка культури за ненадання дозволу на будівництво куряків. Ну, людина боїться йти в поліцію, бо він раніше притягувався до відповідальності. Але ж, вибачте, він свій термін відбув, він такий самий громадянин, як і цей бандит, чоловік голови старости села. До речі, чому він не на фронті, ніхто не знає. Як йому дали сьогодні від армії бронь, а він кочегар у школі.
Да, відмазали.
Але ж з яких це пір кочегарам в школі почали давати бронь, я не розумію. І отут питання дуже багато до того самого Гирби, до Людмили Червонецької і до правоохоронних органів, які виконують значить, злочинні накази прокурора Гирби. Хлопці, спиніться, прийде скоро відплата. Будете всі відповідати за свої злочини. А сидіти ви будете, але не Гирба, Гирба відкупиться, в нього гроші є, а у вас їх немає.
Да.
Дякую.
Тепер ще я зроблю висновок від цієї бесіди. Я звернувся з листом до нашого президента. І там таке написав, що, пане президент, ви далеко тако написав, не Голда Меїр, яка, коли стала прем'єр-міністром Ізраїля, так, розстріляла з десяток хабарників, розстріляла, так, і все, і стала держава Ізраїль належним чином не корумпована, так, правова держава.
Правова держава.
А наша держава стане правовою тільки тоді, як казав Савік Шустер, казав це, поки в Україні не введуть розстрільну статтю за корупцію, хабарництво і не розстріляють чоловік 10 прокурорів, поліцейських, суддів, толку не буде. Хай люди це зрозуміють.
Ну, приклад того, що поліцейські замішані, це в Бершаді.
Що?
Ви бачите, що робить начальник відділку поліції і його заступник. Вони просто кришують оцей весь кримінал мера Віталія Драгана. Приклад тому ви бачили, по 130 статті склали лише один протокол. Коли на сесію зловили під наркотичним сп'янінням, як сказав Революк, ми не можемо його взяти на освідування. Вибачте, людина на робочому місці під наркотичним сп'янінням на сесії, всі депутати гвалт кричать, дають пояснення, а він каже, а ми не можемо. І він же ж тут же при них сідає в машину, їде машиною, ми з Січаком їдемо, він нам назустріч, в лоба йде, ми тікаємо аж на узбіччя, приїжджаємо, розказуємо Революку, а він каже, а що я можу зробити? Він відмовився від освідування. Вибачте, він за кермом був, він був водій. Поліцейські мали його наздогнати і тут же ж йому оформити 130-ту. Але Революк дурника включив, можливо, він по життю такий є, я ж не знаю. Але ж він, ми розуміємо, за нього великі гроші заплатили комусь десь, щоб його поставити начальником райвідділку. От він тепер їх відробляє.
Да, значить, висновок один. Поки наш президент Зеленський конкретно не візьметься за боротьбу з корумпованими чиновниками, прокурорами, я відправив останній раз письмо, ще нема відповіді, і де вказав прізвища конкретно прокурора Гирби і його замісників, і цих бершадських надзирателів, прокурорів, які прикривають злочини.
І побачимо, що президент відповість. Відмазку я вже знаю, що таке президент. Відписку якусь напишуть, що ДБР, ШМБ, да.
Та президент не читає це все, передає клеркам, а ті тупо розсилають туди, куди прийшло.
Ну то й правильно. А та його команда — це мафія, кругом одна мафія.
Добре, дякую. До побачення.
До побачення.